АТОвці – богатирі. В Івано-Франківську відбувся богатирський турнір серед учасників антитерористичної операції, присвячений двадцять шостій річниці проголошення декларації про державний суверенітет України. Участь в змаганнях взяли шість військових з області. Деталі далі.
П'ять богатирських вправ, де учасники на швидкість носили по вісімдесят п'ять кілограмів у кожній руці, переносили коромисло, перекидали колесо, підіймали гирю та утримували вагу сто шістдесят п'ять кілограмів на час. В Івано-Франківську відбувся богатирський турнір серед учасників АТО. Символічно й те, що турнір відбувся у день прийняття декларації про державний суверенітет, каже Назар Павлів, адже ці хлопці, як ніхто інший, знають, що таке боротьба за волю та незалежність держави.
Сьогодні вони продовжують демонструвати те, що вони ще й ведуть здоровий спосіб життя, займаються спортом і сьогодні у п'яти різних змагальних богатирських вправах будуть демонструвати якісь свої і силові якості.
Коломиянин Богдан Федорук тривалий час перебував на сході, не на словах, а на ділі знає, як воно дивитися в очі ворогу та захищати країну. Відтак переконаний, такі змагання мають стати хорошим прикладом для інших.
Це добрий приклад для всіх е, молодих людей. Ну, ми самі ще молоді, в принципі, але для тих людей, які хочуть йти в армію, які хочуть служити батьківщині. Я рахую, що добрий приклад.
Інший учасник богатирських змагань, боєць АТО Дмитро Романишин, каже, люди повинні розуміти, що всі стереотипи, які існують про військових та їхній нездоровий спосіб життя, це лише пусті слова, а такі змагання цьому доказ.
У суспільстві часто складається неадекватне ставлення до колишніх військових, вважають, що вони зловживають шкідливими звичками, хоча багато колишніх, колишніх солдат української армії займаються спортом і пропагують здоровий спосіб життя.
Підтримує такі заходи і місцева влада. Зокрема, повболівати за наших захисників прийшов міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Ну, ми, очевидно, в цей час відчули, що таке незалежність насправді, і не тільки за формою, що є прапор і герб, а за змістом. І тому саме такі змагання в цей день, вони є символічними.
Так, за підсумками п'яти богатирських вправ, шосте місце здобув Дмитро Романишин, п'яте – Віктор Паньків, четверте – Віктор Слюсар, третє – Петро Фейфрук, друге – Андрій Вертипорох. Ну а переможцем змагань став атовець Коломиї Богдан Федорук.